Подяка за роботу та пам'ятний годинник. Саме так проводжали заступника голови обласної ради на посаду народного депутата України.
Те, що можемо вручити від всіх нас подяку, значить, і цей наш фірменний годинник, щоб він, працюючи депутатом Верховної Ради, весь час дивився на годинник і приймав рішення на користь громади.
Сам Володимир Арешонков переконаний, головне – знаходити спільну мову та визнавати власні помилки.
Безперечно, були помилки, і обласна рада їх визнавала, і я в тому числі. Але я рахую, що і я, і колеги, саме головне, щоб ми це визнавали, враховували в майбутньому. Мені здається, що до кінця роботи цієї обласної ради буде спільна мова знаходитись між депутатами. Я їм бажаю, щоб і бюджет на наступний рік, і програма соціально-економічного розвитку була прийнята з урахуванням всіх оцих складних моментів. Сьогодні треба підтримувати наше українське військо. Сьогодні потрібно і про соціальну сферу думати, як знайти цей розумний баланс в умовах обмежених коштів, як не допустити серйозної конфронтації всередині держави між собою. Це теж дуже серйозне, скажімо, завдання для депутатів обласної ради в тому числі. Тому я їм бажаю спокою, душевного оптимізму, віри в те, що все у нас буде добре, якщо буде злагоджена робота.
Окрім заступника голови обласної ради, в новообраний парламент потрапили і двоє депутатів, які також залишили побажання своїм колегам.
В першу чергу працювати на благо людей, тому що делеговані повноваження, які надали, ту довіру, яку надали люди, вибираючи цю обласну раду, вони сподіваються на зміни не тільки для депутатів, яких обрали в кращу сторону, а в першу чергу для себе, неупередженого підходу до всіх питань. Ну і, відповідно, працювати на благо розвитку Житомирської області. Все.
Рік ще працювати. Працювати треба виключно на державницьких позиціях і на благо області. Закінчувати оці ці містечкові образи, бо як зараз у нас було на фракції, а от депутати старої влади, які були, підтримували стару владу, не голосували наші питання, навіщо ми зараз будемо голосувати їх питання, це неправильно. Я вважаю так, що є благо Житомирської області. Тому десь депутатський корпус повинен об'єднатися і голосувати на благо Житомирської області. І інше питання – поменш популізму і побольше конкретної роботи.
Он улетел, но он обещал вернуться.
К тебе я больше не вернусь, такой теперь я друг. Уходим, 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 наступят времена почище.